Привіт! Як ти знаєш, Харківський національний університет радіоелектроніки славиться своєю IT-освітою, тому переважна більшість наших випускників пов'язує своє життя з програмуванням. І сьогодні, на 256-й день року, програмісти святкують своє професійне свято. Ми довго думали, як привітати, та вирішили, що найкращим подарунком буде підбірка мобільних додатків, що допомагають початківцям. Start Learn – один з найпопулярніших та об'ємних за навчальними матеріалами мобільний додаток. У ньому зібрані курси широко використовуваних мов програмування та фреймворків, які розділені на рівні від новачка до професіонала. Start Android – відмінна освітня програма з базовим курсом, який допоможе розпочати навчання мови Java. Для вивчення доступні різні заняття з наочними прикладами та фрагментами коду. Такі приклади допомагають швидше засвоїти механіку програмування. Проходження курсу розроблено з поступовим підвищенням складності, що робить навчання ефективним та цікавим. Grasshopper Learn to Code – відмінний варіант для новачків у програмуванні. Цей додаток входить до кращих навчальних ресурсів. Навчання JavaScript у Grasshopper представлено в ігровій формі, доступній для швидкого освоєння. Уроки невеликі за обсягом, не втомлюють та цікаві. Навчання ґрунтується на простому, зручному у використанні конструкторі. Programming Hero. З допомогою цього додатку можна навчитися програмуванню цікаво та весело. Ігрова платформа включає навчання мови програмування Python, основ JavaScript, HTML та CSS. Навчальна платформа дозволяє створити власну гру, навчитися кодувати, проходячи вікторину, швидше засвоювати інформацію завдяки візуальним ефектам та кумедним ілюстраціям. Code Hunt – легка в засвоєнні гра як для кодерів-початківців, так і для більш просунутих програмістів. Проходження рівнів полягає у виконанні різної складності завдань, у яких потрібно змінювати код за вказаними вхідними даними. Правильність та чистоту коду визначає компілятор, виставляючи оцінку за трибальною шкалою. Тож, якщо ти початківець та не знаєш, з чого почати, радимо спробувати такий варіант старту вивчення мов програмування. Раптом саме цей формат буде тобі до душі. А команда студентського телебачення вітає всіх з Днем програміста та бажає якомога менше багів у твоєму коді. Раді, що ти частина родини першого серед кращих.